Країни НАТО погодилися скасувати план дій щодо членства для України. Повідомив про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зауважив, відтепер шлях України до НАТО стане коротшим. Ухвалили ініціативу після палких дискусій. Сьогодні до Вільнюса почали приїжджати світові лідери. Вже завтра там стартує саміт Альянсу. Чого варто очікувати Україні? Про це поговоримо із Михайлом Прудником. Це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, то що означає скасування плану дій щодо членства для України?
Ну, фактично, це спрощена процедура набуття членства. Ми не зможемо не проходити додаткові випробування. І саме план дій щодо членства ми сподівалися отримати на саміті НАТО в Бухаресті у дві тисячі восьмому році. І фактично це багаторічна програма здійснення реформ та переходження на стандарти НАТО. Але ми, отримуючи допомогу від західних партнерів, фактично і так переходимо на стандарти НАТО. І зараз маємо надзвичайно сильну армію завдяки цій підтримці. І от в цей проміжний етап план дій щодо членства нам не доведеться виконувати, і фактично ми зможемо в перспективі вступити до НАТО за тою самою процедурою, що рухається туди Швеція та Фінляндія. Ну і вже цей крок, який ухвалили країни НАТО, привітало у офіційний Київ. Давайте послухаємо, що сказав з цього приводу міністр закордонних справ України.
Після інтенсивних переговорів союзники по НАТО досягли консенсусу щодо скасування плану дій стосовно членства України в Альянсі. Я вітаю це довгоочікуване рішення, яке скоротить наш шлях до НАТО. Це також найкращий момент для того, аби внести ясність із приводу запрошення України приєднатися до Альянсу.
I put forward a package uh,
Консультації ще тривають. Протягом дня будуть проведені низка зустрічей. Фінального рішення поки що немає. Під час зустрічі в Осло я запропонував Україні чітку програму. Вона складається з трьох елементів. Перший – практична допомога задля досягнення оперативної сумісності між Збройними силами НАТО та України. Це зробить Україну ближчою до НАТО. Другий – це створення Ради Україна-НАТО. Третій елемент – скасування плану дій щодо членства. Це зробить загальний процес коротшим.
Водночас це не означає, що нам треба відмовитися від проведення реформ, просто цей процес буде прискорений і е, багато років, як передбачає план дій щодо членства, він не займатиме.
Ну що ж, очікуємо на остаточне рішення щодо скасування П Д Ч для України. Ну а яких іще рішень варто чекати на цьому саміті НАТО у Вільнюсі?
Найголовніше, ми чекаємо запрошення до членства в НАТО. Це ще не означає повноцінне членство, але і воно не передбачає застосування п'ятої статті статуту НАТО, коли всі країни застосовували силу, якщо на іншу нападуть. Водночас це відкриває безпосередньо шлях до альянсу. Водночас під час саміту у Вільнюсі вперше буде проведена Рада Україна-НАТО. Фактично Україна сяде за один стіл із іншими учасниками. Ну і е, яким саме буде рішення, поки що остаточно не е, вирішили. І зараз тривають дебати і сподіваються, що впродовж цього, цих двох днів таки вдасться знайти компроміс, але е, дуже багато країн налаштовані оптимістично. Зокрема, і Литва, яка приймає цей саміт. Давайте послухаємо.
Ми розуміємо також, що Україна має бути цілковито інтегрована у трансатлантичні структури безпеки і стати країною-членкиною НАТО.
Suprantame ir tai, kad Ukraina turi pilnai integruotis į transatlantinių saugumo struktūras ir tapti NATO nare.
Час постійних обіцянок минув.
Pažadų kartojimo metas baigėsi.
Настав час узгодити чіткий план, як цього досягти.
Atėjo laikas sutarti aiškų planą, kaip tą pasieksime.
У нас немає іншого вибору, окрім як погодитись і надіслати потужний сигнал Україні.
Mes neturime kito kelio, tik sutarti ir nusiųsti stiprų signalą Ukrainai.
Перспектива членства надзвичайно важлива для держави, яка майже півтора року героїчно бореться з російським монстром.
Narystės perspektyva yra nepaprastai svarbi šaliai, jau beveik pusantrų metų herojiškai kovojančiai su Rusijos monstru.
Вільнюс має бути місцем, звідки до українського народу дійдуть хороші новини.
Vilnius turi būti ta vieta, iš kurios geros žinios pasieks Ukrainiečius.
Uh, that we feel very strongly uh, that Ukraine uh, should be joining NATO as soon as conditions allow.
Ми суворо переконані, що Україна має вступити в НАТО, тільки но це дозволять умови. Я знаю, що таку позицію поділяє президент Литви й наші інші друзі з країн Балтії.
I know that is a perspective shared uh, by Vytenis and our, our friends here in the Baltics.
У НАТО немає одностайності з цього питання, але всі союзники глибоко віддані Україні, її безпеці та майбутньому.
Um, it is not unanimous uh, across uh, NATO to be exactly that strong, but I know there is a deep commitment uh, to Ukraine, to Ukraine's security and to Ukraine's future, uh, shared by all members of NATO.
Розмови про те, як ми сформулюємо цю обіцянку, ще тривають, але я дуже оптимістично налаштований щодо повідомлення, яке ми надішлемо не лише українському уряду й народу, а й Росії, про те, які ми сильні й солідарні.
And the conversations on exactly how we're going to articulate that um, are.
Засідання Україна-НАТО відбудеться дванадцятого липня за участю українського президента Володимира Зеленського, тож очікуємо і його у литовській столиці.
Дякую, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, про день напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі, який, ми всі сподіваємось, стане знаковим, потужним і визначальним для України. Завтра будемо ретельно відстежувати перебіг саміту, всі зустрічі, всі заяви. Ну і, звісно, наш міжнародний відділ буде максимально оперативно інформувати вас про все важливе. Німеччина оголосить додаткові пакети оборонної підтримки для України під час саміту у Вільнюсі, заявив міністр оборони Борис Пісторіус. Йдеться про великі обсяги поставок військової техніки, повідомив агенції Reuters один із високопосадовців німецького уряду. Каже, Берлін також працює над двосторонніми гарантіями безпеки для України. Утім, вважає, що зараз не найкращий час запрошувати Київ приєднатися до альянсу. Німеччина і С Ш А блокують офіційний запит України на членство в НАТО, пише німецьке видання «Більд» із посиланням на джерела.
In der Tat, es wird nochmal Unterstützungspakete für die Ukraine geben. Aber das hat heute Morgen tatsächlich bei uns jetzt nicht die zentrale.
За його словами, Берлін і Вашингтон тиснуть на, і на інших членів блоку, щоб ті також підтримали їхню позицію. Утім, багато держав підтримують запрошення України до Альянсу. Серед них країни Балтії, Польща, Болгарія, Румунія, Швеція, Туреччина та Франція. Нині дипломати держав НАТО ведуть таємні телефонні переговори, аби до ранку вівторка досягти спільної позиції, передає Більд. Німеччина ж каже, що не підтримує підсумкового документа, якщо він створить враження, що Україні гарантують прискорений шлях вступу в Альянс. Лише вступ України до НАТО принесе перемогу вільному, вільному світу і остаточно зруйнує мрії Росії. Про це п'ятий президент України Петро Порошенко заявив в інтерв'ю виданню Newsweek. Зазначає, що Україна потребує чітких гарантій членства в Північно-Атлантичному альянсі.
Коли союзники по НАТО зберуться у Вільнюсі, не варто витрачати час на альтернативи й обхідні шляхи. Вільнюс дві тисячі двадцять третього року не повинен повторити помилки Бухаресту дві тисячі восьмого року. Україна потребує чітких гарантій членства в НАТО, офіційного запрошення. Якщо двері НАТО відчинені, то дайте нам увійти. Пам'ятайте, що Україна є гарантом європейської безпеки, а не її реципієнтом. Лише вступ України до НАТО остаточно зачинить двері неоімперським мріям Росії, які залишаться й після відходу Путіна, і принесе перемогу вільному світу, а також мир, безпеку і стабільність на довгі роки.
Виправдовував російську збройну агресію. Служба безпеки повідомила про підозру священнослужителю одного із храмів Московського патріархату на Черкащині. За даними слідства, з грудня торік чоловік, який прислужував у храмі нижчим кліриком, під час спілкування зі своїм оточенням підтримував Росію, виправдовував воєнні злочини та поширював думку, що так званий «руський мір» на окупованих територіях буде благом для України. Під час обшуку правоохоронці знайшли у зловмисника плакати з нацистською та комуністичною символікою. Чоловіку загрожує від трьох до восьми років за ґратами.